Зараз ми побачимо. І з'являється просто Свен. Окей, Свен, хороший герой, хороший стан. Е, в будь-якому випадку, навіть якщо на лінії щось піде не так, е, обов'язково піде в ліс і буде там набирати
Witchblade купляв собі. Здається, це Кая Witchblade був такий у нього білд. Цікаво, буде він зараз так відігравати. У нас тут Скофілда намагаються побити. Скофілд, а от він просто крутиться, вертиться з обох сторін, стан по ньому! Відкидається ще Скофілд, живий Найтсталкер, добити Дізраптора! І Скофілд тікає звідси, він зараз ще розвертається, він там ще плюшку дає <laughs> всього а, Мікі, ну,
е, швидше качатися, тож, напевно, це от рішення саме, саме таке правильне. І завдяки цьому, напевно, зараз дозволяє Ніші вийти на топ нетворт. До речі, зараз підставляється у нас Боксі. King Jungles грамотно розрахував всю шкоду. Тож ситуація так набирає в топі обертів, а складнувато, складнувато зараз гравцям Liquid, як же зараз підставляється у нас Міке на пару зі своїм е, дізраптором в моменті, просто Скофілд в'яже.
як усі зазвичай стоячи на хайграунді. Ну, максимально сейвово зато, максимально сейвово.
Типу того.
Тут Пугно знаходить і перший фраг, це ж Liquid у нас отримали, але Гірокоптер зараз має можливість забрати бокс і таким чином зробити розмін. І ми бачимо, що після цього Кінджанглес одразу тіпає Боксі, розуміючи, що, ну, фраг Гірокоптеру віддати теж поки що немає. Ну, вони навряд чи будуть так агресивно відігравати. чотирнадцять хвилин, руна. Руна тут з'являється в боці, руна магії. Так, Найтсталкер протискає зараз ультимейт, робиться Dream Coil по двом героям, двох супортів зараз можуть підчепити, Андерлорд також готовий допомогти прийти. Є, як ми бачимо, від нього Pit of Malice, ультимейт Дізраптора встановлюється, Дізраптор у таверні, Вілоу у таверні, Ейса зараз можна пробити.
Ой-ой-ой.
Багато шкоди, як ми бачимо, по, по ньому не, о, вносять, але Гліф протискається для того, щоб відповідь шкоди знайти. Квапа в цей момент застрибує, але Адемана, двадцять стіків у нього зараз є, Blade Mail він протискає, шкоди наносить достатньо, до Найтсталкера ця шкода доходить, він гине, ну а Гірокоптер, до речі, якось тут постояв, побив, прилетів та пішов.
Свенчика підловити, можливо, зараз ще когось підловити. Є, є у Heroic зараз розуміння, де знаходиться їх суперник. Ще Вард показав, де може бути їх суперник. Свен зараз дуже сильно страждає, буде дуже легко, мусить він дуже легко зараз помирати, адже немає в нього ще Б К Б. Гравець Dream Coil зараз страждає ще Queen of Pain. Queen of Pain просто розсипається, розсипається, як і вся команда, команда Liquid. Допустилися вони зараз достатньо критичної для себе помилки. Забрали вони Торментора, проте чи це того вартувало.
Ось, і от ця гра, мені здавалося, що вона теж, до речі, вчителька йому поставила два, але сказала, гарна спроба, ось.
Коротше, да, прикольно було. Так, у нас, до речі, зараз спробу Dark Willow якось пережити напад від Пака, але, скоріш за все, можливо, її звідси не відпустять. Ні, типу, аут робить, відходить, а Найтсталкера поки що повертають, і, як ми бачимо, команда Heroic намагається битися з Ейсом, де вже прилітає в Ейса його, ну да, ultimate Hoodwink. Таким чином він трошки втрачає трохи ауру на деякий час, що дає все ж більше шкоди команді Heroic наносити по ньому.
Е, Правильно зробили, що не пішли на цю гірку, тому що, ну, у Хероїків було абсолютне е, розуміння, що немає ліквідів, ма- ліквіди зникли з мапи, де вони, їх просто немає. Розуміли, що вони роблять зараз move, і роблять вони ось такий move. Дарквіло помирає, загалом не протиснувши будь-яких особливо кнопок.
О, знову Д Б К Б, Свен! Д Б К Б! Ой-ой-ой, я думав, зараз він просто може зруїнити біку, але Пака все ж вбиває, але Гірокоптер носить багато шкоди, давай лама. Пішов, зараз Свена треба зупинити, да, сповільнення є, Гірокоптер підходить, Квапа намагається якось задефати це все, і також намагається допомогти, але три герої вже у таверні. Сайленс пішов від Найтсталкера, Квапу зараз будуть вбивати, і невже це тільки третій фраг, який вони зможуть зробити? Потрійне вбивство від Юми, ну ні, чесно кажучи, після цього я би прям G G писав би і намагався би вже на другій мапі якось повертатися. Колись такий саме, е, якусь таку пораду я почув від е, Ламича.
Е, багато ігор виграються от саме от за рахунок наявності хорошого настрою в команді. І насправді можна було б і не писати до останнього це Г Г і якось там дефати. До речі, Ліквіди зараз намагаються задефати.
Так, зачекай, бійка, непогана. Ну, Юма, до речі, з Егідою. Юма з Егідою, Свен підходить, да, використовує Б К Б, кур'єра в цей момент вбивають, розміни у нас далі будуть, Пугну вбивають, непогано, але Гірокоптер зараз після Егіди встає, Б К Б він, до речі, вже використовував, буде йти за Свеном, Свена Б К Б немає, можна його якось підкайтити, і Гірокоптер, Найтсталкер стрибаєш, <laughs> вбивають зараз, ніж у Свена також вбивають, ну все, ну все, ось все. Тут даже спроба була ще одна, ну вона, скоріш за все, буде останньою вже, ну скільки можна, вони мають байбеки, звісно, є байбек і Андерлорда, і Свена, і Дізраптора, але все ж гра закінчується, і команда Heroic двадцять чотири на чотири рахунок закінчують просто цю гру.
Тут точно все.
Оце так, да.
М.
Чого-чого, а цього я все ж не очікував.
А М.
Швидкий прям М.
Окей. Ну тут для Ема насправді дуже непогана гра. Я не знаю, правда, як лінію йому стояти в Андайнга, чесно вам скажу.
М, Та з Бейном можна полейнити. Побачимо, да.
Мікі, Барейч натис, обережно треба, Quill Spray ще один не буде. Не встиг кріпчика зафармити, був deny. АМ під вежею. Дуже агресивно зараз грають, але це помилка від Liquid. Чомусь вони не розрахували шкоду, ну і швидкості руху зараз не буде. Вейса тут під вежею, да. Повинен загинути. Подарунок АМу, додатковий фарм. Другого рівня Андайн. Куди ви йдете? Ну, що це за план був?
Щось вони взагалі та тут заагресувалися, якось повірили в себе, отримали на горіхи, отримали телепорт.
Прийшлось використовувати фласку, щоб триматися на цьому лейні далі. Вихід під шосту, саппорти зачепили тут е- Тофу. Тофу повинен загинути, Віспер бежить же. Аріну, скоріш за все, не спис. Так, до побачення. Пугну тут ніяк не допоможе. Шторм, стрибок, sleep від Бейна. М-м, а що вони можуть зробити тут? Ну там спис буде, але закінчується контроль.
Покачався, повернувся на лінію, покачався. Ти не можеш його виганяти з лінії, він і не сам піде з цієї лінії качатися. Паралельно на топі агресивно заграв офлейнер Heroic. І давай Лама помирає. В міді тим часом Тофу вбивають, не дали йому похалявити, Віспер поставив арену. Прийшов Скофілд, вони його прибили. Коротше, дивно. Та, руну просто віддали.
Що вони хочуть ще одну спробу на Марса? Бласт? Так, хочуть.
А що ні, він же нарегенував, нарегенив собі все руною. І все, і пішов вперед.
Так тут і саппортів можна забрати.
Та, та, та.
Бетік пішов, Скофілд повинен загинути.
А М Т П зробив? Оце damage, про який я казав.
Mana Void. Так а що, живи?
Живий.
Боксі тільки загине, да? Але шторм вийде.
Живий.
Там, да, стаки йдуть. Що там, Vanguard є. Далі по плану pipe. Захист на команду, стрибок, Fiend's Grip. Слухай, він Пугну витримує. Там Brain Sap ще буде, скоріше за все.
А що? Що?
О.
Добити томбу. Віспер добиває. Ейса.
Ну і все, і зараз рухатися не буде просто проти Ема. Шкоди немає майже. І ще Undying починає тут і...
Доб'ють, доб'ють, напевно.
Да звісно, звісно.
Чи ні, чи ні, чи ні?
Та доб'ють, доб'ють. А що, мани немає, дікеїв немає.
Немає. Я одно не зрозумів в цій бійці. Може, я вже сплю зараз, Ніша, чи буде стрибати, чи ні, побачимо. Мені здається, що цей бумеранг Hoodwink взагалі тільки ці роз-, розцінили гарно. Фалькони. А вони чемпіони інта, на секундочку.
Зачепили гвинтокрил, продовження контролю буде, якщо що, Mana Void, але він встиг натиснути стіки, тому трохи мани повертається.
Стрибають.
Мікі все ще живий, намагається вбити. Ну так, тут вже АМ товстенький за рахунок цього домінатору. Може стрибнути зараз шторм, він знає, що в АМ ультимейту немає. Е, Брістлбеку, мені здається, байдуже, а от Пугні буде боляче за рахунок мінус армору. Його просто знищують. Ніша, треба бігти. Без жартів, він там стільки натис, так, йому мана повертається, він там хоче за АМом якось погратися. Ну,
Я думаю, що він хоче вежу задонаїти, але... От зараз спробувати треба, напевно. Чи ні?
ну тут прийшли вже тімейти.
Ще приходять, та.
Атака на Брістлбека. Поруч Марс, стрибок. Ну, Бріс тут загрався, давайте так.
Затримався, та.
Відверто кажучи, він щось дуже довго залишився там біля кріпів і... Да, на жаль, так.
Брехати важко вам. Що, поставили класний vision, напали, намагаються вбити, ультимативна від Бейна.
Fiend's Grip гарний, Марс встигає арену натиснути, ще спис, Шторм Спіріта, чи він загине? Загине. Шторм Спіріт загинув, Марс теж загинув, і Бейн загинув, але тут питання, що буде, а нічого не буде, а я...
Справді зомбі просто знищить.
Це так, я, я хотів казати, що буде, якщо прийде АМ, а АМ не збирався <laughs> приходити, не, не хоче.
А М не йде, він кач, він накаче.
Друзі.
Є карт, брокарт. Юма прийшов, нападає, відриває, добиває.
Ммм. Ну, мани не залишилось знову, да. Так ні. А в Андайнга нема варіантів. Ну, він просто дивиться на те, його знищують. У нього мани не залишилось, дікеї не буде. Ну, ти просто...
А, і це в нього ще реінкарнації не було? Прикол.
От так воно працює.
Важко.
Що поробиш, таке життя. Ну, схопили і в обличчя їжака знищили. Їжак, він, якщо в обличчя, там нічого вам не нашкодить. Нема відчуття, що на третю мапу підемо?
Та, ну, якщо чесно, ні. Я не знаю, звідки воно в тебе і як ти так віриш в Liquid, але, ну, як на мене, то...
Я в АМ не вірю.
<laughs> Поп-дог. Це ти в Counter-Strike вже, вибачте. Переплутав.
Боксі. Віспер. Непогано влучив Бетрайдера списом. Кажана спіймав Боксі.
Теж підходить.
Кажан живе! Ти подивись, скільки Пугна рятує! Зайшов АМ. Подивився на це все, вийшов АМ. Загинув е, Бейн. АМ, Мановойд, непогано. Buyback від Бейна. Повертається, щоб натиснути Fiend's Grip. А...
Там Андайнг бігає, каже, сюди по одному, а не тікають від нього, нечесно.
Так там гарпун в нього.
А ну, до речі, там же ж...
А риби нема ніякої. And now on stage.
Хоч би ще Inner Circle вийшли, було б позитивніше.
Калимчата
Так, а це хто такий? Це що за Бетрайдер? Це мертвий Бетрайдер.
versus.
Так, Юма приходить теж сюди. Ну, Undying потужний білд демонструє, мені подобається. Ейс ніби оцей паблік зайшов катати. Чесно кажучи, я не дуже вірю в перспективи цього білду.
Ого!
Щось тут покидало його життя.
Fiend's Grip. Схопили Б... Не схопили Бейна.
А ти не вірив в антимага! Подивись, що він робить! Та він за секунду героїв вбиває. Я... Та що, ми Аврору перегравали! І цю Аврору ми мали перегравати. Взагалі не бачу проблем.
Ну от Ліквід ми повинні програвати.
Та це взагалі рандом. Так, Мікі забирає гіду, прибили давай ламу.
А давай Лама що хоче загинути?
Сліп поки що рятує, Бетрайдер тягне Бейна, забирають двох. І на Рошана не встигли нормально. Героїк намагається побитися досі. Ультимативна від гарно від Аема залітає. Треба добивати.
А нема чим.
Тримають. Тепер треба тікати.
Нема чим. АМ.
АЕм сидить. ТПшку. Ой, прибив, який молодець, Віспер!
Так він згорить, шторм. Він згорів.
Ну, але та, але і сам Віспер помирає. Але це було краще, ніж просто померти, точно. Вибери одну.
<laughs> Це ви?
<laughs> Вибери одну.
Стрибок на ламу, в обличчя хочуть завдати йому шкоди, натис все на захист, намагається... А він не вийде. І білочка не вийде. Та, і...
Він прям багато помирає. Не захотів Лотоса купувати в цій грі.
Я тобі кажу, що це... Ну ти розумієш, хто там грає взагалі? Ну просто <laughs> третім на каст, <laughs> я не знаю.
Просто беремо. Ні, він, він не, не підходить.
Ну він на міпу грає.
Нещодавно ми з Тотосом говорили, кажу, Тотоса, Юма з Нікарагуа. Він згадує, не пам'ятає. Я кажу, та з Нікарагуа має бути. А тут врив непоганий на гірокоптера, той БКБ натискає, треба тікати Героїк, але там мани мало.
Там БКБ.
Можна спробувати на йому застрибнути, він стрибає в нішу.
БКБ натис!
Але встиг роздамажити.
БКБ натис.
Є підсейф, а М blink треба? Ні, не встигає, він помирає.
Сатанік з'явився в Гвинтокрила, і Аганім з'явився в Антимейджа. Тягнуть ламу за вуса.
Я це бачив. Це вже було. <laughs> Видно, це, та, це...
Я, то, і, я, я не розумію, чому у вас не, нема довіри до мене ніякої.
Це достойний конкурент Торонто Токіо.
Я кажу, ну ви бачите, хто грає на Брістлбеку. Ну, це ж Меміс.
Це, та, це кайф.
<laughs> Це, це Меміс е, новий.
О, вихід в спину. Ой-ой-ой-ой, Хекс намагається вбити! І М просто знищує за контроль.
Йой.
Молодець Віспер, молодець Юма. Немає третьої позиції, але це не страшно. Намагається вбити Віспера, він телепортувався. Ну, ідеально. Блін, прикинь, законектить офлейнера. Це ж можна виграти випадково. Скофілд, він ховається, не відпускають Скофілда. Віспер тут як тут допомагає, Бетрайдер намагається вбити. Стрибок від Юми, ультимативна від Гудвінг. Бетрайдер поки рятується Юлом, але все одно помирає. Юма і тут відпрацював.
Ну, вони завдання виконали, вони зруйнували ботом. Єдине, що Ейс, скоріш за все, не вийде, чи вийде? А він іде в атаку на Ема. Каже, убійко.
Прибили!
Спис, там сатанік буде, там нема сенсу, якщо мани вистачить.
Мани поки не вистачає, но станік мани не коштує, його можна натиснути. А от все інше не вдасться. Після байбеку Бейн треба битися. Дуже багато шкоди. Ману миттєво забирає.
БКБ і...
А все, а він не може ТП зробити, мани нема.
Ну він сатанік, він хоче виграти час до Шторм Спіріта.
Та я не вірю, ну він вмре, він має вмерти.
Шторм Спіріт зараз прилетить.
Та який Шторм Спіріт? Все, забудь про нього.
Он, дивись, Пугна тут.
Забудь, забудь.
Точно?
Не знаю. Він не, не дав hex!
Mana Void, гарний.
Нема демеджу.
АМ загинув. Ні, він загинув, як ти казав.
Але добити, добити, добити!
І Шторм загинув.
О, давай лава вмикається! Ви не чекали, а він туточки. І ще цього. Ні? Не може там е, б, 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 ці.
Юл.
Безхатьки за ним ідуть.
Скофілд помирає. Ну нормальна бійка, слухай, ще не кінець.
Да, але ботому нема.
Непогано буде працювати проти Сатаніку, проти Гірокоптера. Contest буде.
Так, е, може якась нападівка буде?
В спину, в спину йдуть, в спину йдуть.
Так, один іде. Побачили його.
Ай, Віспер спалив нішу Віспера! Стоїть томба, стрибають якраз у Віспера.
А що далі?
Віспер може загинути, нічого не натиснути взагалі.
А де М? А де М, скажи, будь ласка.
У нього є buyback, у нього є buyback.
А М де?
А М бігав, а що М зробить? Йому треба контроль.
Він... Він blink out зразу зробив.
Команда треба, щоб контроль дала якийсь.
<laughs> Так він же соло повинен вигравати.
Ну, не все так просто, на Ема стрибають. Buyback від Марса, треба давати прокаст, намагається вбити Пугну. Гарний stun від Віспера! Фантастичний! Пугну треба добити, не можуть, він під кріпом просто тікає, перекидається на Ейса. Юма б'є весь fight Ейса! Але його зараз проб'є Давай Лама, добиває. Тікає Кей Джей, ніша під Б К Б, Мікі теж намагається вбити.
Як же боляче від гвинтокрила!
Дуже боляче після байбеку Віспер! Може загинути, він помирає.
Загинув.
Треба АМу відновити ресурси, допомагати Давай Ламі. Двох сторін немає. Мікі під фокусом. Але Скаді працює.
Сатанік натис. Скаді працює, це все гарно, і ще один стрибок повинен бути на шторма. Так, його тут зачепили, він загине.
І далі, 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 далі! Не можна зупинятися, треба вбивати всіх. Мікі має загинути.
Ні. Він загине, скоріш за все.
Так, а куди Ейс прийшов? Так Ейс зараз теж загине!
Загинути. Все нормально, так?
Excuse me!
План такий.
Як датською буде, вибачте, що це таке? Так це, це Камбербетчер Бенедикт.
Ні, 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 ні.
Типа, бо ну не було ніби такого прям, ну, запиту, що надо, а він прям годину нам розказував, та пацани, та все буде нормально, не парьтеся, там невигідно. І...
Ну, невигідно. Так, стрибок, Віспер, гарний спис, спроба рятувати гвинтокрила, Б К Б натис, Сатанік натис, але гарний Fiend's Grip, Мікі чіпають.
Атака?
Ну, недовго його протримали. Білочка вже загинула, гвинтокрил без мани залишається, тому не вистачає зараз шкоди від АЕМа і спроба зробити телепорт. Да, вийшов тут, е... а Бейн не вийде, скоріш за все.
Така атака, знаєш, виглядала потужно, не вбили і всі посипалися.
Там в якийсь момент е, не залишається мани в гвинтокрила, і шкоди від АЕМа теж одразу не залишається.
Та, то воно так і працює. Ти занадто швидко його пробив ману і, і далі все. Далі габела, нема демеджу. Треба рапіра тому.
Стрибок, АЕМа, спроба зачепити, Боксі зовсім поруч, як же боляче, ти подивись! Хелдаун пішов, АЕМу треба виходити, він вже розуміє, що не вистачає, а він зараз загине. Мановойд, Мікі, сховали його, намагається рятувати Пугна.
О! Трошечки не вистачило.
Трохи не вистачило, але не вистачило, в цьому проблема. Не вистачило, це означає, що...
А куди?
А він на хайграунді?
Куди? А куди він блінканувся?
А як е, гвинтокрил на хайграунд залетів?
Я не знаю, я нічого не розумію.
Там форсик якийсь був чи що?
Може, там був якийсь blink на blink.
А, в нього blink! Він blink натис. Да, він blink натис.
Превентивно.
Ну і що по топу?
Е, та, тепер щось уже не то. Та не вистачило, там ти бачив скільки?
Щось не то. Ну,
Ой, гарний, гарний спис! Дякую, добити. АМ не встигає! Ну, Гіро добили.
в нього buyback є.
Барак, бараки, бараки б'ють! А цього те... Цього добили.
Там мега кріпи. Там мега кріпи.
Бараки впали, мега кріпс. По чату бачу, що ви розслабилися. Що, буду підніматися? Ну, Боксі готовий ініціювати, когось тягнути. Справді, АМ знизу показується, і Марс підставляється! Куди ж ти вийшов? А байбеку немає!
Нормально, нормально.
дев'яносто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят gold. І він пінгує, каже, будь ласка, забери руну.
Bounty руну?
Ну, коротше, треба шарить в футболі від чуть-чуть, конечно, щоб ти...
Ні, не треба мені.
Щоб ти вже, ну, знав якийсь лор.
Щоб ти потім якийсь. О, тут стрибок.
О! А що так рано?
Міша.
А що так рано?
Б К Б натис, він хоче вбити Пугну.
І він тепер не може. Може. Добиває Пугну. Перекидається далі на Томбу, намагається зламати Томбу, поки Б К Б працює, перекидається далі на Гірокоптера. Хоче вбити його, Гірокоптер лікується Сатаніком.
Сатанік!
Це джі джі.
Це G G. Марс після байбеку, Юма ледве живий вийшов.
Це джі джі. Чи він так рано ultimate натис?
А ракетка летить! Нормально, dodge ракетки.
Нащо він так рано на Емі ultimate? О!
Ма! Ще один ultimate. В нього рівень дозволяє це робити.
А ракетка долетить? Ні, не долетить.
Не долетить. Мабуть, це найцікавіше, що було за цю мапу.
<laughs> Та ні, куди? Зараз буде ще Final Fight. Final Fantasy.
Мікі. Побачили, не зачепили.
Ні в кого.
Атос.
Та куди ти стрибаєш?
Стрибок від шторма підтягнув одразу, але гарний спис. Тримають гвинтокрило. Ще один спис. Продовжують його тримати. Шторм загинув. The Fiend's Grip. І гвинтокрил таке, а як я буду без шторма?
Ой! І Бетрайдера б'ють!
В бійку заходити. І Бетрайдер немає, і байбеків немає.
Це мінус два! Байбеків немає!
Але за хатку зараз ідуть кріпи.
А реально подивись, у них бабла нема на байбеки!
Да, байбеки немає, але хатку треба рятувати.
Хата, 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 гліф є.
Хата горить, а тут просто.
Там іде, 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 іде. Там є білочка, є білочка, де вона? Вона тут! Білочка на місці! Ейса б'ють.
Білочка рятує, Ейс, Ейс загине.
Всім селом, всім селом.
А є в нього повернення? Скоріше за все так, да?
Е, так, він з'явиться зараз.
Він повернувся.
Прикинь, загинули два герої, які якраз без баїв. Так. Ні, ну тоді ж нічого, ну, ладно. Ну там прям, короче, то прикольно було.
Юма хоче стрибнути, Ейса побачив, стрибає, Хекс, треба рятувати, але там в тамбу сховали.
Оу! Тамба.
В томбу, а він не встигає нічого натиснути, загинув The Fiend's Grip!
Ой, боже, як боляче йому!
Він просто зник, buyback, шторм, стрибає, хоче когось зачепити, Юма стримує кріпів, зачепили зараз Марса, Бетрайдер тримає його, Гвинтокрил завдає шкоду, знову його списом відправляють відпочивати, загине, скоріше за все, Марс.
А Віспер без байбеку.
Віспер без байбеку.
Віспер без байбеку, а трон голий. Ну, йому так легко не взяти.
Давай лама байтить якісно. Hex! Шторм! Ну ти знову дуже рано.
Fiend's Grip! Там же Аєгіс. Там Аєгіс. І сховали в тамбу.
Так а Єгіс то не у нього.
Аєгіс е, гвинтокрило.
У гірокоптера.
Да, на якого Fiend's Grip витратили.
І вони взагалі їх знищують нуліну. Алло! Просто в нуліну ніхто не може жити. І ще є сир зараз у Віспера. Я тільки... Я щось не розумію, чому він одразу ultimate натискає. Дивися, вони в трон ідуть.
Відпустив гру, то косарь відіграли.
Так, а Кей Джей йде по лінії, інші йдуть лівіше. Ідуть шукати. Опа!
Hex. Fiend's Grip.
Гірокоптер! Гірокоптер!
Buyback треба буде тиснути. Варіантів тут немає. Ейс. А що, якщо Ейс залишається, тобі треба тиснути buyback, Refresher, ще одна арена від Марса. Лама живе, стрибок пішов, Марс загинув. В нього є buyback, Брістлбек теж є buyback. Це на розмін гвинтокрил, і знаєш, що це визначає? Вони не зачепили там, чи зачепили? Не зачепили.
Я от...
Це визначає, що вони зараз будуть грати обережно наступні шість хвилин.
Так. Взагалі дивись.
Ліквід вже не вірять, що вони можуть це виграти.
Прикольно, що жодного баю не використали Heroic, насправді.
Оп, ламу зачепили. За вуса. Сповільнення реально не працює.
<laughs> І Габлак там десь на, на бек-вокалі підпіває в цей момент.
Ну, зазвичай так і буває.
Може, навіть йому тоді сподобалось. Стрибок.
Зачепили. Марс.
А там диск.
Спрацював. Арена. І що далі? Нічого далі.
А списаєм!
Він просто вийде.
А списаєм!
Списа дає.
Гіро боляче.
Живий, живий, сховали в Decrepify, Barrage пішов, хоче виграти в Юми, Юма виходить. Розуміє, що тут може і не витримати. Вісперу в обличчя.
Щось дві арени витратили, нікого не вбили.
Sleep це не рятує. Байбеки тиснуть. А який сенс? Захищати нема чого, окрім трона. А вони тільки зараз на трон ідуть.
Ні, ну треба, треба повертатися.
Ну, Марсу...
Насправді немає арени, немає нічого у Марс.
Марсу прийдеться. Стрибок в Тофу, Mana Void, знову, щоб почати без мани, був. А йому може загинути? Може і загинути, а може і не загинути. Вийшов, пішов за ресурсом.
Скофілду боляче.
Buyback є.
Скофілд з байбеком.
Треба тиснути.
Боже, цей Брістлбек взагалі нічого не робить. Просто нічого. Тому розбили. Стрибок вперед від Аема, намагається добити нарешті цього пугну. Тофу помирає, одразу з ними Бетрайдер, але вони з нейтралками. Ще трохи поживуть. Пейн тримає в ультимейті Fiend's Grip і.
Так, Fiend's Grip!
Немає ніякої гіди. Треба добивати, треба добивати.
А він без байбеку! Дві хвилини його не буде!
Він без байбеку.
Якщо вони виграють цю бійку, а вони виграють цю бійку!
І вони виграють бійку, це triple kill.
Ну там три байбека буде.
І ще й цього зловили!
А в нього buyback є?
Так вони виграли! Чи ні?
Ну ні, почекай, Шторм вже може зараз теж buyback натиснути.
Так а що, ну чотири байбеки максимум. Вони без...
Ну і...
Так що, в чотирьох вони можуть щось зробити без гірокоптера? Я не думаю.
Зараз побачимо. Скоріше за все, ні.
Я взагалі так не думаю.
Скоріше за все, Heroic виграють. Хто тримає цей район?
Голий трон, голий трон.
<laughs>
Зловили!
Що ти зробив?
Як же він не хоче грати?
Ніша!
Як же він не хоче в Сінгапур?
Ні, реально, він не хоче дочекатись.
Каже, Сінгапур, та був я там.
Та був, нічого не сподобалось.
Ніфіга цікавого.
Цей Universal Park. Хоч б ми її не бачили.
Просто не хоче в Сінгапур.
Дякуємо, Ніша. Ну, якщо б він зробив це на тридцять хвилин раніше, раніше, <laughs> будь ласка, міг це зробити?
Були б вдячні.
Ну, щоб ми просто не дивились.
А М просто ламає трон, це G G, має бути Heroic. Heroic, трошечки треба добити, ще попрацювати. Рапірка працює, є лікування, Юма, трон падає, G G, Heroic.
Дякую, Ніша, реально.
Летять в Сінгапур.
Але, але якщо була можливість, ну, і ти хотів так закінчити цю гру, ну, зроби це раніше.
Де ти був раніше, дядечка?
Да, чому треба чекати, ну, типу, до сімдесятої?